На Харківщині воїни-артилеристи успішно виконали бойові стрільби. Протягом кількох тижнів на полігоні мобілізовані вражали цілі із самохідних артилерійських установок «Акація».
Все начинается с того, что в первую очередь прицельность ведения огня – раз, поражение целей – два, смена огневых позиций – три, отстреляли, ушли на другую позицию.
Готуємо екіпажі до різних умов ведення бою, як тактичних, так і погодних, так і умов проживання. Різні умови бувають, і потрібно, щоб люди були готові, як правило, до всього.
Артилерія в бою має велике значення. Це прикриття наших підрозділів і вогневе придушення сил супротивника. Недарма артилеристів називають богами війни.
Процентов 90 бригады прошло через зону АТО, выполняли боевую задачу. Гордость бригады у нас старший лейтенант Бажок Василий Николаевич получил высшую правительственную награду Герой Украины.
Обслуговує «Акацію» екіпаж із шести осіб. Командир гармати Юрій Грицан вже побував в зоні АТО і впевнений, що від кожного залежить успіх виконання бойового завдання.
Наводчик відповідає за те, щоб я йому даю координати, він наводить, щоб було файно. Заряджаючий заряджає, заряджаючий з ґрунта подають нам снаряди. Механік, водитель відповідає, щоб вчасно прибути на бойову позицію, виставитись. Ми відстрілялися і живими, здоровими нас вернути назад.
Незважаючи на складні погодні умови, особовий склад з усіма завданнями впорався добре. Вже незабаром артилеристи вирушать у зону АТО на підтримку бойових побратимів. Дмитро Горбунов, Володимир Кухарський, Час Че.